Скажіть, а чи допоможе відновити ось цю енергію, ресурсність відвідування місць сили? І чи є якісь інші місця, окрім монастирів, храмів, церков, які ми точно знаємо, що ось це місця сили?
Місця сили – це чудова тема, я дуже її люблю. Е, насправді церкви і монастирі, вони часто будуються на місцях сили. І зазвичай місця сили – це природні місця. Тобто це якісь такі особливі е, ландшафти, це якісь особливі дуже хороші природні місця. І, до речі, якщо ви поговорите зі священниками, ви зрозумієте, що не просто так церкви будуються. Вибір місця для того, щоб побудувати церкву, це дуже серйозний процес. І там, ну, скажімо, є, є певні, є певна система, як зрозуміти, що тут можна будувати храм. От, і е, місця сили, вони бувають як рукотворні, коли, наприклад, людина там, ну, скажімо, побудувала храм, дуже багато років там люди молилися, люди проводили певні обряди, і це місце освячується силою людини, душею людини, її вкладом енергетичним. І знову ж таки, друзі, місце сили – це ж може бути і ваш будинок, ваша квартира. І це дуже важливо, от, щоб, знаєте, тому що ми зараз кудись будемо їхати, думати, що зараз немає можливості виїхати там в ті місця сили, які ви любите. Наприклад, у мене в Україні от найулюбленіше місце сили – це Кам'яна могила. Це туди, куди ми зараз не можемо поїхати. Це чудове місце, надзвичайне місце, дуже цікаве. Туди приїжджав Далай-Лама. Там за часів гітлерівської Німеччини і Другої світової війни шукали якісь артефакти військові, це історичний факт. Ну, тобто місце класне, але туди зараз через війну не поїдеш, тому що це, це Херсонська область, друзі. І от я завжди думаю про те, що ми повинні зі свого дому зробити місце сили. Це дуже важливо. А місце сили – це там, де я відновлююся, там, де я можу набрати енергії, там, де я відчуваю безпеку, спокій. І тому важливо подумати про те, як свій простір перетворити на місце сили, що мені для цього потрібно. Але е, природні місця, вони дійсно дуже оновлюють енергетику людини, вони нам дуже-дуже допомагають. І зараз, особливо весною, коли природа вся розцвітає, коли дуже класно на вулиці, дуже добре контактувати зі стихіями.
Ви можете просто вийти кудись в парк, в ліс, в якесь місце, там на берег річки, де вам подобається, де вам спокійно, де вам затишно, і просто постояти, наприклад, на землі. Бажано вже коли буде трошки тепліше, розутися і стати, ну, ногами на землю, відчути силу, відчути енергетику землі, відчути ось цю таку зцілюючу енергію, тому що земля, вона дуже добре нас очищує. Ми можемо, ну прям є такі практики, коли ти разом з диханням якби видихаєш в землю тяжкість, якісь негативи, які в тебе є, і наповнюєшся такою цілющою енергетикою землі. Це може бути вода, це може бути берег річки, це може бути вогнище. Тобто намагайтеся контактувати з живими стихіями, це спокон віку людей наповнювало завжди. І дійсно в Україні є чудові місця сили, дуже класні. Це Буша, наприклад. В Карпатах дуже багато місць сили. Це в Миколаївській області дуже багато. Я зараз можу перелічити безліч. Тут, напевно, знаєте, цікаво було б от навіть в коментарях почитати, що для вас є місцем сили, де ви відновлюєтесь. Це може бути і церква, і монастир, і якась гора. В Києві, до речі, одне з дуже активних місць сили, позитивних, це Володимирська гірка. От всі езотерики, власне, знають про те, що там дуже сильний такий енергетичний потік, хороший. І тут важливо навіть не стільки слухати поради, скільки прийти і тілом відчути, чи наповнює мене це місце, чи ні. Тому що місця сили бувають як з позитивною енергетикою, так і з негативною. Тому що у всіх казках, якщо ви почитаєте, у всіх легендах є жива і мертва вода. І в якихось випадках нам потрібна мертва вода, в якихось випадках жива вода. Наприклад, от одне з таких сильних мінусових місць сили в Україні – це Кам'яне село, це Житомирська область, якщо я не помиляюся, Полісся, там болото, там такі дуже густі ліси, і посеред лісу, в низині, в болоті, от якщо ви туди приїдете, ви побачите величезні такі валуни, дуже-дуже великі камені, які, ну, невідомо взагалі, як вони там з'явилися. І це місце сили з мінусовою енергетикою. І е, туди, наприклад, варто приїжджати, якщо ви хочете очиститися, залишити якісь хвороби, неприємності.
Очистити своє життя, свою енергетику від дуже тяжких там, подій, емоцій, від минулого. І дуже велика помилка, наприклад, в такому місці сили загадувати бажання. Ну, тому що воно взагалі не про це. А, тому я завжди раджу, слухаючи когось, поради, тому що там дуже багато людей, наприклад, приїжджає групи, вони там стрічки всякі зав'язують на дерева і там, там, не знаю, бажають собі любові, щастя і якихось благ на майбутнє. Але якщо е, бути уважним, знову ж таки, до свого тіла, до емоцій, ти відчуваєш, що тут е, зовсім інша енергетика, тут зовсім інші процеси відбуваються, це місце для іншого. Тому для когось місце сили підходить, а для когось ні. І е, важливо орієнтуватися на себе е, і на свій стан. Тобто розуміти, навіщо ви йдете на місце сили, що ви хочете там отримати, і робити це свідомо.